Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон та розкрили, як він готувався до злочину. Ним виявився 18-річний дніпрянин, що паралельно обирав собі ще кількох жертв. Невже він дійсно працював під наставництвом неонацистів? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Підозрюваного напередодні затримали у Дніпрі. Туди він встиг повернутися через 2 дні після скоєння злочину, до якого готувався щонайменше 2 місяці.
Це була титанічна цілодобова робота всього великого колективу правоохоронних органів, сотні свідків, яких ми опитали, сотні камер, які ми розшифрували інформацію з них, це десятки терабайт інформації. Ми працювали наші прикордонники на кордоні і перевірили ми близько 58 тисяч осіб, які виїжджали за межі нашої держави саме віку, в якому приблизно підозрюваний міг би відповідати.
18-річний мешканець Дніпра, що підозрюється у вбивстві Ірини Фаріон, прибув до Львова за 10 днів до замаху. Правоохоронці детально з'ясували, як відбувалася підготовка до злочину.
Ми сьогодні перед вами і готові перед суспільством, перед громадськістю, звичайно, і перед сім'єю, яка тут присутня, звітувати про попередню основну частину нашої роботи.
Оцей фрагмент якраз 9 липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничним потягом з міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено 3 місця мешкання у Львові. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів.
Стало відомо, що затриманий постійно змінював одяг та не один раз прокладав маршрут до свого місця злочину.
І тут важливо цей фрагмент, це особливості ходи, особливості антропології людини.
Ліва і права фото – це перші дні перебування у Львові. Середнє фото – це вже де четвертий день перебування, коли він вже почав передягатися.
Момент самого вбивства не потрапив на камери. Втім, відомо, що вбивця підійшов до своєї жертви на метр перед пострілом.
Стріляв він у Фаріон небойовим патроном. Правоохоронці шукатимуть, де цю кулю придбали. Ймовірно, постріл був з переробленої зброї. Її поки не знайшли.
І тут ви бачите от характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично.
Про поїздку до Львова не знали навіть батьки хлопця.
Він сказав, що він поїхав зовсім інше місто мамі. Бо маму, коли ми зустріли, і опитали перше, запитали, знаєте, де був ваш син? Вона сказала, це не Львів, це перше. А по-друге, ми встановлюємо іще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.
Сам хлопець свої дії коментує малослівно.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Під час затримання у телефоні підозрюваного знайшли секретні інструкції ЦРУ і КДБ зі збору фактів, конспірації і дезінформації. Також він підготував прощального листа. Слідство вважає, що затриманий міг піти на злочин через релігійну або національну неприязнь. Наразі відомо, що СБУ відпрацьовує версію про причетність російських спецслужб до організації вбивства Ірини Фаріон.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину.
Напередодні російські телеграм-канали почали активно поширювати інформацію про те, що саме неонацисти взяли на себе відповідальність за смерть мовознавиці. Угрупування навіть показало відео з моментом нападу на жінку. На ньому спершу дають кадри з Іриною Фаріон, яка вчить темношкірого легіонера українського футбольного клубу «Рух» Ернеста Антві української мови. А далі вже кадри самого моменту вбивства. На ньому чути крик жінки, а потім постріл. Також нападники засвітили і саме місце вбивства. Його можна впізнати за припаркованими у дворі автівками.
Москаля.
О, москалями.
Ми покараємо всіх, хто зраджував країну після Майдану. З цього дня почнеться біла революція. Я беру на себе відповідальність за ліквідацію шкідниці Тарасової зрадниці Ірини Фаріон. Ми доберемось до ворогів України і нації в цілому. Слава перемозі!
Ба більше, у неонацистів навіть є причина вбивства мовознавиці. За їхніми словами, Фаріон розпалювала ненависть за мовною ознакою всередині українського суспільства. Окрім цього, як передає російський телеграм-канал, один із учасників руху говорить про те, що у такий спосіб вони нібито допомагають Україні.
Не можу окремо не поговорити про військових. У першу чергу хочу всім воїнам подякувати за захист України.
Я вам заважати не збираюся, а навпаки, стараюсь для вашого блага. Поки ви боретесь із зовнішнім ворогом, я борюся із внутрішнім.
Ба більше, вбивство Ірини Фаріон могло започаткувати серію замахів на життя. Хлопець шукав інформацію про ще кількох посадовців. За даними МВС, наступною жертвою міг бути нардеп Максим Бужанський. Клименко вважає, що Ірина Фаріон була найбільш беззахисною у списку потенційних жертв підозрюваного, тому її вбили першою. Нагадаємо, що смерть Ірини Фаріон настала 19 липня. Саме в цей день у Львові був скоєний замах на колишню народну депутатку прямо у дворі її будинку. Нападник прицільно стріляв по жінці. Вона отримала вогнепальне поранення в голову. Медики боролися за її життя, втім серце мовознавиці не витримало. Вона померла. Тоді сусіди одразу розповіли про ймовірного вбивцю, адже підозрілий хлопець крутився біля будинку жінки протягом декількох тижнів.
Тепер всі возмущаються, що підозріли і чому ніхто не визвав.
Увагу сусідів хлопець привернув і через свій дивакуватий образ.
Він сидів на лавці. Я під'їхав, ну думаю, 40 градусів, жара, людина сидить, щось не так з ним. Я до нього підійшов, кажу, я вибачаюсь, чим вам допомогти. Все добре. І він завжди сидів, нога за ногу заклав, руки завжди заклав і просто по факту дивився якраз на шостий під'їзд, де живе пані Іра.
Його було оголошено в розшук. Правоохоронці спершу кваліфікували напад на Ірину Фаріон як замах на умисне вбивство. Офіс генерального прокурора вночі 20 липня перекваліфікував злочин на умисне вбивство. В останню путь жінку проводжали всією країною зі скандуванням гасел. Чи дійсно 18-річний хлопець мав мотив вбивати Ірину Фаріон? Та до чого тут неонацисти? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 1 тисяча до 170 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!